Ім'я Брат є давнім гіпокористичним варіантом двоосновного давньослов'янського імені типу Братомил, Жилибрат, Селибрат, яке досі використовується болгарами, македонцями, сербами та хорватами. На південних схилах українських Карпат у тисяча двісті тринадцятому році зафіксовано латинізований варіант імені Брат з варадинських реєстрів, судовий пристав Братюс. Є припущення, що це ім'я може бути пов'язане з українським Братусь, яке в Польщі знайшлося з початку п'ятнадцятого століття як брат. Записи антропонімів, що стосуються кріпаків, зафіксовані у тисяча двісті дев'ятнадцятому році з обозу Борати Нюц у комітаті Боршот. Інший запис тисяча чотириста дев'ятнадцятого року згадує шляхтича Міхаїла Братра, а також шляхтича Андрія Братха, що датується тисяча п'ятсот сорок восьмим – тисяча п'ятсот п'ятдесятим роком. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році відзначено пароха Федора Братя. Ім'я Брат також стало відомим серед козаків запорозького війська, де фігурували особи на ім'я Брат, зокрема Климко Брат і Ярема Брат. У болгар, македонців та поляків це ім'я вживалося у формі Братуш. Зазначено також іконім Доробратово на Закарпатті, схожі на брат імена Брая, Бран, Крас, Крот.